Приготувати необхідні речі: ємність для води 2 штуки, вологопоглинаючі пелюшки 2 штуки, термометр, губки для миття тіла, рідке мило, зволожуючий крем, рукавиці 2 пари, рушники 2 штуки. При догляді за тілом важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси, температура води 36-37 градусів. Вимити руки, обробити антисептиком або одягнути рукавиці. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Звернути увагу! Доглядати за тілом пацієнта потрібно щодня, не використовувати спиртові розчини, олії та тальк. Рідке мило використовувати не більше 2 разів на тиждень. Частини тіла, які не обробляються, мають бути закритими. Якщо пацієнт в змозі брати участь під час процедури, заохочуйте його допомагати вам. Опустити ковдру до талії пацієнта та роздягнути його. Застелити під голову та спину пацієнта вологопоглинаючу пелюшку. Взяти ємність з водою, перевірити термометром температуру, яка має становити 36-37 градусів. Змочити губку у теплій воді, протерти ділянки шиї, грудей та живіт. Промокнути на сухо рушником. Під одну руку по всій її довжині застелити вологопоглинаючу пелюшку. Протерти вологою губкою ділянку передпліччя, плеча та пахвові складки. Промокнути на сухо рушником. Повторити аналогічні дії з другою рукою. Прибрати з-під руки пелюшку. Якщо стан пацієнта дозволяє сидіти, посадити його в ліжку та застелити вологопоглинаючу пелюшку під сідниці. Протерти вологою губкою спину до талії. Промокнути на сухо рушником. Прибрати пелюшку. Покласти та накрити пацієнта. Приготувати другу ємність з водою, попередньо вимірявши температуру термометром. Забрати ковдру з нижньої частини тіла пацієнта та застелити під ноги вологопоглинаючу пелюшку.
Почергово помити обидві ноги, коліна, гомілки, стопи, звертаючи увагу на міжпальцеві проміжки. Промокнути насухо рушником помиті ділянки. При потребі нанести зволожуючий крем. Забрати використану пелюшку та накрити пацієнта. Приготувати необхідні речі – рукавиці, ємність з теплою водою, засіб для інтимної гігієни, губка, вологопоглинаюча пелюшка, рушники 3 штуки. Звернути увагу! Гігієну слід проводити зранку, ввечері, після кожного випорожнення та при зміні підгузка. Замість губки з миючим засобом можна використовувати вологі серветки для інтимної гігієни. Змінювати підгузок 4 рази на день та при потребі. При появі на шкірі почервоніння, подразнення та висипань необхідно звернутися до лікаря. Повернути пацієнта на бік та застелити вологопоглинаючу пелюшку. Покласти на спину та попросити пацієнта зігнути ноги в колінах і розвести їх. Накрити стегна та низ живота великим рушником, щоб пацієнт не був перед вами оголений. Змочити губку у воді, нанести миючий засіб для інтимної гігієни та протерти інтимні місця. Змити чистою водою, промиваючи пахові складки. У чоловіків відсунути крайню плоть, промити головку статевого члена, яєчка та пахову зону у напрямку спереду назад. Жінкам промити промежину в напрямку зверху донизу, губкою, змоченою у воді, засобом для інтимної гігієни. Витерти насухо рушником помиті ділянки. Повернути пацієнта на бік та промити сідниці, сідничну складку, задній прохід у напрямку від статевих органів. Повторити процедуру до повного очищення. Промокнути насухо рушником помиті ділянки. Забрати використану пелюшку. Одягнути чисту білизну пацієнтові.